Мої вітання усім глядачам та підписникам канала «Сейчас». Я Олена Кирик і рада вітати на стрімі разом зі мною Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарас, вітаю вас, рада бачити, дякую, що долучились.
Доброго дня.
шістнадцятого жовтня президент Зеленський представив план перемоги у Верховній Раді. Яке у вас, у вас основне враження від нього?
Ну, це більше посилання було не українському народу, а нашим партнерам. Коротке зміст якого досить кривлятися. Давайте Україні можливість бити по території Російської Федерації, буде перемога. Ну і вимоги, в тому числі припиніть кривлятися там якимись заявами, що Україна може там вступати, вступати в НАТО частинами і так далі. Є конкретні вимоги, давайте, давайте разом перемагати Росію, а не рятувати, як ви намагаєтесь це робити.
Associated Press написало про те, що ще у вересні український президент цей план перемоги нашим західним партнерам показав і дав їм три місяці на те, щоб вони його, ну, власне, погодили.
Правильно, да.
Презентація у Верховній Раді радше символічне значення мала, от із політтехнологічної точки зору, що це означає, якщо головний посил до наших західних партнерів?
Ну, була вимога там десь у когось ще опозиції цього представити народу. От представили народу частину плану. Ось, ну, будь ласка, напрямок такий. Ну і публічно озвучили те, що озвучало нашим партнерам, уже на весь світ це говориться. Так, це правда, так, ми хочемо таке-таке, так, вимагаємо таке-таке. А, з конкретними послугами. Не а, те, що як нас хиляють до фактично до капітуляції, там, да, там різними цими а, підкилимними такими розмов, розмовами а, і так далі. А конкретно показали і запитали, ну так і що, ви головні пацани в цьому світі, нарешті там особливо йдеться про головного поліцейського, а, чи о, весь світ нехай бачить, як ви не дотримуєте своїх обіцянок, що на словах ви ай-яй-яй, а реально ви нічого не допомагаєте. І питання, нехай, нехай всі інші ваші партнери а дивляться, як ви себе поводите, і потім будуть думати, чи слід з вами зв'язуватись. Це ж ваша репутація буде страждати, а не українська репутація. Абсолютно правильний підхід.
До речі, як гадаєте, цього тижня у Берлін приїжджає президент Сполучених Штатів Джо Байден, він буде зустрічатися із Шольцем. На початку тижня говорили про те, що зустріч із прем'єр-міністром Великої Британії і Франції, ну, те, як це мало відбутися минулого тижня, такого не буде. Буде скорочений формат із Шольцем. Сьогодні сі ен ен повідомляє про те, що все ж таки буде зустріч цієї четвірки, що буде зустріч із Макроном, із Стармером, і з Шольцем.
На фоні цього Шольц заявляє про те, що готовий говорити з Путіним про справедливий мир в Україні, але принципи залишаються чіткими: ніколи не ухвалювати рішень без врахування позиції України та консультацій з найближчими партнерами. Ну, консультації з найближчими партнерами у Берліні будуть. А от чому на цю зустріч не запросили президента України? Ну, я просто хронологію нашим глядачам продовжую нагадувати. Мала ж зустрітися четвірка, потім із цими узгодженими позиціями вони мали приїхати на Рамштайн, де був би Зеленський, наш міністр оборони, і все це презентувати. Зараз Рамштайну не буде, четвірка зустрічається сама. Ну і от Шольц говорить про справедливий мир і про ухвалу, ухвалювати рішення з урахуванням позицій України, що жодних рішень без врахування позицій України ухвалено не буде. Тож, де Україна?
Ну, Зеленський, Зеленський вже був, Зеленський вже був в Європі, зі всіма зустрівся.
Йдеться? Так.
Ну, не передбачає таке, що Зеленський скрізь повинен бути. Ну, це ж не обов'язково, обов'язкова умова, що е, він повинен бути скрізь. Ну, він представив план в Вашингтоні відомий, це відомо, зараз публічно це сказано. А, це, я ж говорю, це більше тиск якраз на цю четвірку. Е, досить, е, досить розповідати казки, е, досить е, кривлятися стосовно ударів по території Російської Федерації. Давайте нормально допомагайте і не е, гвалтуйте Україну на, е, просто на очах всього світу. От завдання цього е, було заявлено. Ну, а далі ви вже перемовляєтеся, і ви повинні перемовлятися в правильному напрямку. Як будемо допомагати Україні перемагати Росію.
Сирський заінтригував, власне, заявами про свою розмову з представниками Британії, що у них зараз свої напрацювання і пропозиції щодо цього плану перемоги. І там такий натяк на питання вирішення питання завдання дозволу на далекобій. Але ж, на чому акцентують увагу всі експерти, без рішення і добро від Сполучених Штатів Британія ж нічого не зможе зробити. А на що сьогодні реально може вплинути Байден? Далекобійна зброя і те, що першим пунктом Зеленський вказав у плані перемоги, це запрошення.
Запрошено до НАТО.
Так, політичний жест.
Так.
Оце Байден зараз може зробити?
Так, да. Може, може. Взяти трубку в Пентагон, зателефонувати. Вони, до речі, ж, там же ж цікаве питання. Конгрес же не забороняв викор... не викор... е, удари по території Російської Федерації. Це що супереч Конгресу робиться. Про це, до речі, говорили республіканці десь півроку тому, коли йшлися ці дебати е, стосовно надання дозволу вбити по території Росії, коли ще не, не було взагалі дозволу нічого використовувати. Тоді Блінкену задали запитання, на якій підставі ви заборонили використовувати західну зброю, в тому числі зброю Сполучених Штатів Америки, хоча Конгрес цього не робив.
Тобто це самоуправство називається. І зателефонувати, дати, наприклад, відмашку, щоб це було зроблено. Це можуть зробити хоч з Берліну, хоч зараз. І так далі. Далі достатню кількість ракет. Ну і, звичайно, що піде британці і французи. Наскільки мені відомо, там в чому проблема з британцями? Там просто частина електроніки є американською в цих ракетах, і тому вони не можуть так от просто розпоряджатися е, конкретними цими речами.
Зрештою, повертаючись до початку грудня, термін три місяці сплине. У вас позитивні очікування стосовно плану перемоги і стосовно позиції наших західних партнерів? Чи є таке відчуття, що зараз всі в очікуванні, ну, фактично, да, шостого листопада, п'ятого листопада буде голосування на американських виборах?
Да, да. Ну тут я до, до листопада, я думаю, що звичайно, що Байден нічого робити не буде, а, тому що вони бояться ескалації, як вони говорять. Трамп вже скрізь шпиняє Байдена за те, що він а, довів світ до такого стану, коли о, війни скрізь. А вони там Ізраїлю не дають можливості добити Іран або Хамас і так далі. До речі, не виключено, що Ізраїль може зараз влупити по нафтових терміналах, наприклад, Ірану, підскочать ціни на нафту, і тоді Трамп стає президентом. Ізраїлю, до речі, це більше влаштовує, ніж абсолютно ніяка позиція Байдена і невідомо яка Камали Харріс стосовно Ізраїлю. У них є підозра, що вона може бути вкрай негативною для позиції Ізраїлю, і тому вони можуть і таким кроком піти. Так що може бути вирішення проблеми зовсім іншому боці. А так, звичайно, що до виборів Сполучених Штатів Америки навряд чи щось буде робитися.
До речі, про Іран ви згадали, колишній секретар комісії з озброєння Корпусу вартових Ісламської революції сказав, що Іран у своєму розпорядженні має секретну зброю, яка потужніша за ядерну.
Mm. Ну, да. <laughs> Це, знаєте, це як в тому старому анекдоті, коли один такий дід приходить до, до лікаря і говорить: я хотів би, знаєте, от мені там сімдесят років, я хотів би е, по два рази на ніч кожного дня, так, мати секс, наприклад. Говорить, вибачте, звідки ви взяли, що ви в такому віці можете таке робити? Ну як? Ну он мій цей, е, мій сусід, йому там, е, він молодше за мене на два роки, шістдесят вісім, він може по три рази за ніч. А говорить, ну нехай ви теж таке говорите, чому проблеми? Там <laughs> те саме, знаєте, потужніше і так далі. Ну покажіть, що потужніше. Це в дії. От Ізраїля, воно, знаєте, Ізраїль не говорить, Ізраїль показує. Наприклад, Ізраїль вже два рази показав, що він ракетами може в стратосфери збивати е, інші ракети, які, які летять по балістичній території. Оце демонстрація без всіх слів, що у нас надпотужна зброя і так далі. Є конкретика, яка показує, що працює, що не працює.
Іран міг провести випробування ядерної зброї?
Ну, теоретично ходять чутки, що міг провести, але ж ви повинні ще зрозуміти, що випробування ядерної зброї і а, наявність технологій а, мініатюризації ядерного е, цього самого заряду – це дві великі речі. Тому що випробування – це, умовно кажучи, від собі отака куля десь вагою там тонн, може би, п'ять, да? Для того, щоб показати, що ти взагалі можеш контролювати цю реакцію. Але ж ти ту кулю не засунеш, наприклад, в ракету, яка, що, тому що вона повинна бути маленький, цей заряд, щоб він спрацював. Це зовсім інші технології потрібні і дуже багато часу ще повинно бути, особливо для Ірану. Або росіяни їм передадуть, що я сумніваюся, або це. Тому я думаю, що там більше це призведе до того, що просто почнеться бомбардування Ірану з боку Ізраїлю. Або, або якщо прийде Трамп, ще з боку Сполучених Штатів Америки.
З чим пов'язувати заяву Байдена, що він готовий говорити зараз з Росією, Китаєм та ка ен де ер про скорочення ризиків ядерної загрози?
А це тиск, це тиск, в першу чергу, Трампа. Трамп же говорить, що третя світова війна. Ну, Байден же не знає, що говорити, от він починає, е, е, починає робити таким чином, е, що починає говорити, що він теж там є таким миротворцем, збирається гроші. А так, звичайно, абсолютно неадекватна заява. Хто <laughs> насувається третя світова війна, так? Вже сформувалися блоки. Ну, хто буде розмовляти про скорочення ядерної зброї? Китай спокійно там штампує а, свою ядерну програму. Всі, всі бачать в світі, що через абсолютно ялову позицію Сполучених Штатів Америки тільки наявність ядерної зброї дає якусь гарантію безпеки. До речі, не, не факт, що дає. А знову-таки, коли Україна цими СБУшними дронами мочить Росію, теж показує, що це теж, до речі, не сильно працює. А, особливо для росіян, коли українці влаштували якраз так, так, тактичний фактично ядерний вибух в Тереповці. А, ось, і, ну, все рівно ядерна зброя є ядерна зброя. А так, це такий пук перед виборами, щоб щось сказати. Ну, як ти, як, хто, хто з тобою буде, хто? Кім Чен Ин буде роздава, віддавати ядерну зброю? Щоб одразу ж замочили, що вони приклад України не бачать, що таке віддати ядерну зброю. Всі чудово бачать, що вони виконують свої зобов'язання і так далі.
Оця активність зараз Кім Чен Ина в сторону Південної Кореї пов'язана взагалі із, наприклад, ось китайськими навчаннями біля Тайваню? Це все ланки одного ланцюга?
Може бути, може бути. К Н Д Р може напати на Південну Корею, а для того, щоб розпорошити ресурси С Ш А. І вони будуть змушені обирати, кого захищати – Південну Корею чи Тайвань, і одночасно Китай.
Ну і покаже, що на Тайвань, покаже, що знову слова США нічого не варті. Або на Філіппіни, хоча я більше вірю на Філіппіни, тому що вони є теж союзниками США. Якщо до того, щоб продемонструвати, що ну це абсолютно ялові люди, ми хочемо, що хочемо, то й робимо.
Сі Цзіньпін на щорічній урочистій вечері з нагоди вручення нагород Національного комітету американсько-китайських відносин дві тисячі двадцять четвертого року сказав: Китай готовий бути партнером і другом Сполучених Штатів. Це принесе користь не тільки двом країнам, але й усьому світу. Водночас мілітаризація, навчання поблизу Тайваню. Далі, російський міністр оборони днями був у Пекіні, і там мова йшла про поглиблення якраз військової співпраці найближчим часом. Як таку політику розуміти? І насправді чого чекати від Китаю? Тому що були ж прогнози, до речі, американські адмірали їх висловлювали, що бойові зіткнення в Тихоокеанському регіоні між американською та китайською армією можуть бути вже навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році. Звичайно, вони говорили про те, що це песимістичний розвиток подій, вони б такого не хотіли, але скидати це і не брати це до уваги було б, ну, достатньо наївно. Тож, власне, що від Китаю зараз чекати? Чи готовий він, в принципі, зараз вести бойові дії?
Ну, ще рано, я вважаю. Вони готуються активно цього, позбавляються залежності від вуглеводних по, зем... по воді, тому що США контролює фактично океани, а позбавляються залежності в критичних технологіях, формують блок країн, Росія, К Н Д Р, Іран поки що на цей момент. Вони готуються до війни. Я впевнений, що вони йдуть до війни, тому що ситуація дуже нагадує ситуацію перед Першою світовою війною. Великі економічні протиріччя, великі політичні протиріччя вже, які нарощуються, які перезапускаються тільки війною. І, звичайно, що Китай на словах все буде говорити, але фактично він готується до війни. Я вважаю, що вони не будуть поки поспішати, тому що немає, не всі, не всі способи розхитати Сполучені Штати використані. Ну, наприклад, я думаю, що вони змушують росіян напасти на НАТО. Ну, напасти, захопити Нарву, наприклад. Для того, щоб продемонструвати, то, то, ну, в обмін на допомогу вони в одних будуть вимагати, щоб вони продемонстрували, як, які вони є союзники Китаю.
Угу. Китай змушує Путіна.
Для того, щоб вони розірвали всі стосунки з Заходом. Так? Ну, нападіть на НАТО, покажіть свою результативність.
Щоб показати, що США абсолютно непридатний союзник, розірвати стосунки в азійському регіоні, показати в азійському регіоні, що США не спроможна захищати багато чого іншого, ну тоді це по-іншому буде виглядати. Ось, і, ну, поки що не, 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 не рано, рано. Ну, це поки що не в стилі Китаю. Я думаю, що вони дві-три точки ще запалять. Це Північна, Південна Корея, Філіппіни можуть бути, ну і Росія проти НАТО. Коли у США буде купа цих точок, які вони змушені будуть контролювати, так, і, і або не зможуть, а з такою політикою, як вони проводять, їх ще опльовувати буде з усіх боків, то тоді Китай буде готовий для захоплення Тайваню. Тайвань, скоріше за все, буде останнім.
В мене у цьому зв'язку до вас питання. Усвідомлюючи це, Сполучені Штати вже готуються? Чи будуть готуватися у дві тисячі двадцять п'ятому році? І наскільки це безпосередньо буде впливати на допомогу, яку Сполучені Штати будуть надавати Україні? Ще у дві тисячі двадцять другому році, влітку, чула таку думку від експертів, що повільне ухвалення рішень про надання Україні необхідної зброї тоді ще, воно продиктовано тим, що з боку Америки, що Америка готується до військового протистояння з Китаєм. І тому в них В П К не настільки швидко працює, і тому вони от, ну, можливо, там через певний час налагодять ці поставки. Тож, власне, яка наша перспектива на дві тисячі двадцять п'ятий рік щодо американської допомоги?
А я те, що я говорив завжди, <laughs> мілітаризація тільки в Україні, не слід вірити нікому. Вірити нікому не можна. Вірити можна тільки в українську армію, в український народ та в українську зброю. А нарощувати виробництво власної зброї, щоб не залежати від США, від європейців, все інше. Для якщо там президент говорить, що нема грошей, ну це брехня, є гроші на В П К в нашій країні, або якщо реально там немає, хоча я сумніваюся, можна і знайти, то можна лібералізувати експорт зброї нашої. Вони тільки в перший рік принесуть один мільярд доларів валюти і двісті мільярдів гривень податків сплатять. І податки не треба буде цей, сплачувати, ну точніше підвищувати. Це забезпечить українською зброю, буде підтримка виробничих циклів, буде забезпечена українська армія, і в тому числі е- забезпечити секретність підприємств В П К, забезпечити багато чого, і е- страхування підприємств В П К, кредитування. Я знаю, там в парламенті зараз хочуть в бюджет закласти два з половиною мільярди компенсації кредитів. Це дуже добре, те, що робить там «Слуги народу», хочуть це зробити, пані Янченка. І це правильні ініціативи, тільки на себе слід розраховувати. Коли ми будемо мілітаризовані і будемо забезпечені, знаєте, нам буде, може бути і не потрібна та зброя, яку нам дають, тому що вона багато чого застаріла.
Про глобальний південь хочу з вами поговорити, тому що вони ж там свої миротворчі ініціативи напрацьовують, які так само збираються обговорювати і презентувати. Це про що, це для кого і взагалі чому вони, от, як ви бачите, їхні оці от бажання в цей процес включитися?
Ну, дивіться, ну що значить глобальний південь? Ну що значить? Чи хоче Китай тут продати свої миротворчі послуги в Україні? Так, хоче. Чи потрібно воно нам? Ні, не потрібно. Ну, знаєте, у нас так носяться з глобальним півднем. Ну і що? Ну і що, що вони там щось говорять там, да? Ну, індуси молодці, нам снаряди що продають. Там. Я, я впевнений, що багато країн глобального півдня, які є не дуже приємними на вигляд, дійсності дуже сильно допомагають Україні. Не буду говорити, що це просто по Індії оце сплило. Я знаю, що дуже багато країн, які офіційно так, знаєте, так от ай-яй-яй, а так давай. Так що процеси йдуть. Ми повинні налагоджувати стосунки зі всіма. З цими країнами, з, з Індією, там, з Китаєм по мірі можливості і так далі. А те, що всі наші дрони фактично китайські, і Китай тільки зараз нам намагається зупинити якось імпорт. Це теж приклад того, що є. Тому ми повинні виходити з такого, з такого от розрахунку, що так, ваша думка важлива, але і що нам з цього? Так, воно ж ніяк не вирішує, ніяк не вирішує конкретне питання, тому що щось забагато уваги ми приділяємо позиції тих країн, які безпосередньо ніяк не мають ніякого стосунку, але ще, але сильно там надувають щоки.
Політико написало матеріал, сьогодні, до речі, він вийшов, про те, що наступного тижня Росію можуть внести у чорний список ФАТФ. Ви як ставитеся, наскільки це реалістично, от, що це станеться?
Давно пора.
Тому що цього ми з минулого року чекаємо і активно закликаємо.
Ну, все залежить від позиції Сполучених Штатів Америки. Е, е, Байден рятує Путіна. Давайте чітко і ясно вже говорити відкрито. Вони не хочуть е, обрушення економіки Росії, вони крізь пальці дивляться на ці тіньові флоти, а вони не запроваджують реальних санкцій, що Росія не заслужила на статус країни-спонсора тероризму. Це може зробити США, можуть давно зробити. Але вони досі там граються і кривляються стосовно того, що давайте ми тут ми не будемо псувати стосунки і так далі, тому що вони нам на майбутнє потрібні. А, і, і так далі. Те саме стосується ФАТФ, це, це, це тільки позиція Сполучених Штатів Америки.
Камала Харріс, вона буде, як гадаєте, продовжувати політику Байдена, чи все ж таки в неї буде інша позиція, от з того, що вона вже заявляє, з того, в принципі, як вона може відповісти?
Я, я думаю, що Дай Боже, щоб гірше не було. Тому що Байден — це все ж таки людина ще, ну, з тієї епохи, з холодної війни, які ще десь розрізняє, де добре чи погано. А Камала Харріс – це зовсім інше покоління політиків. Вони більш ліві, у них взагалі цей моральний компас просто збитий, вони не розуміють, де добро чи зло. І це, це такі люди, що, <laughs> що невідомо, що від них чекати. Я, ну, принаймні, покращення б точно не очікував те, що робиться. Ну, якщо буде, це добре. А, ось, а погіршення може бути. Там такі люди, що вони не можуть назвати а, зло злом, добро добром. У них оця марксистські, а, лівацькі ухватки, якими вони активно м, керуються. Там же ж, там же ж, наприклад, у них великий розкол демократичної партії стосовно Ізраїлю через полівішення електорату. І найбільша іронія долі ще полягає в тому, що єврейська громада в США завжди була в демократичній партії.
Угу.
А тепер там ледь-ледь вдається втримати е, протест в демократичній партії, е, тому що там багато хто не підтримує Ізраїль, навпаки вимагають, е, щоб його там припинили допомогу і так далі.
Стосовно е, американських виборів, всі так е, чекають цієї дати, п'ятого листопада, і далі процесів, які почнуться, але при цьому забувають про те, що не лише ж президентські вибори в Сполучених Штатах, але й вибори до Конгресу. Тут ця система стримувань і противаг, вона, як гадаєте, буде працювати чи буде працювати? І для нас, в принципі, хто переможе на цих виборах, має значення чи ні?
Ну, звичайно, що має. Я, ну, я вам говорив, що, не знаю, в ваших ефірах, може, сьогодні, я про Трампа говорив, що він точно буде робити чи не буде робити. Я просто в інших ефірах.
А ну, ну, нагадайте нашим глядачам, так.
А, значить, не говорив. Я в іншому просто напередодні <laughs> говорив, щоб не повторюватись. Відомо, що точно зробить Трамп. Трамп зніме обмеження на нафтогазовий сектор США та Канади. Будуть експортувати більше нафти. Це значить, що м- з Росії та з Ірану не будуть купувати нафту. Оце що зробить Трамп.
Ну, нафта по сорок доларів, те, що Трамп говорив, це реалістично?
Трамп буде... Він по сорок доларів сказав. Він по сорок. Так, він може це зробити.
По сорок.
Він відкриє всі крани. Так. І е, е, буде рвати Китай і бомбардувати Іран. Оце три речі, які можна сказати, що точно буде робити Трамп. А це наші вороги. Це наші вороги, це однозначно буде на користь Україні.
І чи буде зберігатися підтримка? Ну, подивимося, наскільки велике буде роздратування демократичної партії. Тому що, а в принципі, лихоманити почали ще в нульові почали лихоманити Сполучені Штати Америки в цих електоральних цих перегонах. Ну, ходили чутки, що взагалі республіканці, якщо так далі підуть, взагалі можуть захопити монополію влади.
Мгм.
Але поки що все ж таки американський народ розуміє, що потрібна баланс, і я думаю, що все ж таки збережуть за демократами велику, велику частину влади, в тому числі для балансу.
Але повертаючись до списку ФАТФ і до Росії там, сподівання, ну, такі стримано оптимістичні, чи, в принципі, у вас скептицизм стосовно цього? Що...
Я, ну, принаймні, я не вірю, що до виборів в США щось поміняється. Позиція адміністрації Байдена полягає в наступному: треба рятувати Росію, треба рятувати Путіна. Все.
Що ж, будемо стежити за розвитком подій. Тарасе, щиро дякую вам, що знайшли час та можливість для нашого ютуб-каналу поділитися своїми думками. Завжди вас раді бачити в наших ефірах. Бережіть себе і до наступної зустрічі.
Так, до побачення.